Народ України, Желудько Віталій, депутат Долинської громади Запорізького району. Ех, борюся з злочинно-мафіозним угрупованням в нашій Долинській громаді, яке організував багаторазовий судимий голова сільради Федчук Богдан Михайлович та Рибак Світлана Олександрівна, та з правоохоронною системою Запорізького району, поліцією та прокуратурою. В якому плані борюся з ними, що вони прикриваються злочинним мафіозним угрупованням. Було виложено відео засідання мною, де дерибанили гроші і не виділили на ЗСУ. Понти колотять і все тільки в нас в громаді, да? Це відео завірусилося, там сняли коротеньке. Коротеньке это сняли, получається, воно завірусилося, де, кажу, де треба бросати гранату. Мене визвали в Національну поліцію, заступник начальника, не знаю фамілію, не помню. Зараз іду я на бесіду з цим заступником начальника. Мене визвали стосовно цієї всіх відео. Я це відео записую для того, щоб перестрахуватися. Я це відео відсилаю зараз жінки. Якщо зі мною щось там случиться, то воно буде виложено в інтернеті. Поэтому, як то кажуть, далі буде. Мене засудили за те, що мене рейдерували. Ця ж правоохоронна система та суд Запорізького району засудили за те, що мене рейдерували. Отака у нас правоохоронна система та суди. Тотальна мафія. Тотальна мафія, получається, пронизала всі наші гілки влади, правоохоронної системи і всього-всього. Так що так, перестраховуюсь. Дякую.